Мої вітання! З вами Олександр. Ми на каналі Джерело життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Сьогодні черговий день, чергове відео, а саме дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. До речі, вітаю всіх Петро, Павло, да, Петровичу, Павловичу і так далі, і так далі, святом. А ми продовжуємо рубрику «Поділися своєю посмішкою» або «Поділися своїм результатом». Я думаю, вона вам сподобалася. Да, результатів у нас достатньо. І <clears throat> так що матеріалу багато і, і результатів достатньо. І зачитаю слідуюче, тим більше, що з тих, з тих, що я шукаю, і з тих, що цікавих, я думаю, буде, зачитаю якраз по моїй спеціалізації, да, по ендокринології. Знову ж таки, зачитую на тій мові, на оригіналі, на якій людина, на якій мові людина написала відгук. Так случилось, что у нашей малышки Софийки, которой четыре годика, в феврале двухтысячного года поставили диагноз гипотиреоз на основе превышения гормона тиреотропного гормона и снижения гормона щитовидной железы. И как всегда в таких случаях нам выписал эндокринолог принимать, принимать гормон L-тироксин, ну тут доза еще пишется, не будем называть дозы, до следующей сдачи анализа. Мы добросовестно принимали два месяца, после чего заметили, что ребенок прибавляет в весе. Попасть к эндокринологу удалось только в октябре две тысячи двадцатого года. Опять анализ на гормон и печаль. Таблетки не помогли, анализы даже стали немного хуже. Эндокринолог сказал, что нужно принимать уже пожизненно L-тироксин. В декабре, когда я поделилась своей историей с, с моим консультантом компании эл эр, вы уже поняли, она нам рассказала о продукции эл эр. Мы перестали пить L-тироксин и выписали продукцию эл эр. Ну, это перечисляется, а именно, я буквально, м, кратко скажу. Алоэ вера, персик, пробаланс, Найтмастер, Вита Актив. Ну и питание, конечно же. Пили три месяца, и произошло действительно чудо. первого марта две тысячи двадцать первого года мы сдали анализы и были приятно удивлены. Да, ну, понятно, что я давляю себя уже в лучшую сторону. Гормон тиреотропный гормон пришел в норму, вернее, был на пограничной отметке, а гормоны щитовидной железы тэ три, тэ четыре были в норме. Наш эндокринолог не поверила данным анализам и направила сдать повторно в другую лабораторию. И следующий анализ показал еще лучшие показатели, потому что и тиреотропный гормон был в норме, и гормоны щитовидной железы тэ три, тэ четыре были в норме. Я поражена и всем советую обратить на это внимание. Мне помогло и вам поможет. С уважением, Мария.
Так, прекрасный отзыв. Что я могу сказать, прокомментировать как эндокринолог, чтобы было понятнее, да, то, что, ну, может, даже некоторые специалисты скажут, доктора, что это невозможно, и возможно, и, опять же, возможное возможным или невозможное возможным, какая разница. Я думаю, что мама не будет писать о своем ребенке, тем более, что анализы подкреплены, кстати, результаты полностью, и заключения, и, и, и повторные результаты, все это есть. Поэтому отзыв напиш-, написан уже на основе сам, самих результатов. То есть это практический отзыв человека. А, я, до речі, перейду на українську мову, так, коментувати буду. Як же пояснити такий, такий ефект або таке чудо? На самом деле все дуже просто. Ну, наприклад, давайте я поясню на простій, да, мові, то що багато хто пише мені саме, що я складні речі пояснюю максимально на простій мові. Саме постараюсь зараз і тут вам пояснити, чому так трапилося. Чим же це пояснюється, це чудо. Ну, дивіться, <clears throat> давайте я звернусь до, ну, до, до чоловіків, наприклад. Дружина вам каже, так, мені треба прибити там полочку, де, або зробити там те-то, те-то, от, на, на цьому місці. А у вас є молоток і цвяхи, а ніяких, ніяких полочок, нічого ще немає. Але вам все, терміново, вам треба це зробити. Скажіть, будь ласка, а що у вас, що у вас вийде? Тобто, якщо у вас немає цього будівельного матеріалу, з якого потрібно щось побудувати, що ви можете зробити? А якщо це, це обов'язково треба, ви підете, де шкаф розіб'єте, да, в іншому місці, щось, якусь полку виймете, десь поріжете, але не так, можливо, не по тим розмірам, і десь якимось молотком, десь якимось зубилом, щось там, якусь плитку відбили, да, і не туди прикрутили, ну, в принципі, щось там вже зробили. Вам це робота виконана? Ні, а якщо ви хочете, ну, виконана, можливо, але не настільки, як би ви хотіли. Як ви думаєте, ви, як чоловік, задоволені такою роботою? Ні. Я, да, я впевнений, що ні. А дружина задоволена, що в неї спальня розбита, чи там е, прихожої немає, чи вона розкурочена, ну, зато виконана якась полочка, яку, яку вона хотіла там в ванній кімнаті. Дивіться, да? І дружина не задоволена. Більше того, вона буде казати, тебе що, клепки нема в голові, чи ти не знаєш, чи я, чи я тобі там терміново казав, тобі треба просто, просто зробити, підготуватися до такого. Тобто, щоб щось побудувати, потрібен будівельний матеріал. Зрозуміло, да? Ну, перейдемо тепер до жінок. Чоловік вам каже, чи діти, да, чи чоловік з, з дітьми, ой, ми давно борщик не їли, дуже добре було б, особливо зараз, літо, все є, все, все свіженьке, давайте, давайте, давай, дружина там, кохана наша, мама, дружина, зроби нам для сім'ї борщику. А у вас в цей момент є тільки там картошка, водичка, ну не знаю, що там ще, ну якась може там цибулинка, сіль і все. І нема будівельного матеріалу, да? Нема м'яса, нема квасолі, нема капусти, нема моркви, нема бурячка, який обов'язково, нема сметанки, тобто нема всіх інгредієнтів.
Да? І, і вогню нема при цьому, при цьому ж. А якщо це є, то, наприклад, вогню нема. Тобто а вогонь для нас це що? Це, це ще й бажання, да, щоб це все було. Тобто, якщо в дружини, якщо в жінки немає будівельного матеріалу для борщу, то який борщ получиться? Ну, який, який будівельний матеріал, такий получиться. Чому я здалека так зайшов? А все, я думаю, що вже більшість з вас зрозуміло. Щитовидна залоза – це будівельний майданчик, який будує гормони щитовидної залози, да, Т три, Т чотири, є вільний, є зв'язаний. Ну, я, ми не будемо саму цю, сам, сам процес біохімії і ендокринології переходити. Просто, я думаю, ви по-простому знаєте. Є будівельний майданчик, щитоподібна залоза, яка повинна виробити обов'язковий матеріал для нормального функціонування організму. Нема різниці, це дитини чи це дорослої. А ви вже як, як замовник, ви ж наша, ми ж, голова наша, ми ж замовник, да, щоб вона побудувала це. А ми їм, ми їй кажемо, оце замість е, е, нормального будівельного матеріалу, на тобі, вибачайте, ото сміття трошки, отут нормально десь щось підвезли, а тут, і, ну, вибачайте, за слово, можливо, сказав, ну, скажу, ну так, ну скажу, щоб було більш зрозуміло. Гімна давайте органічного підвеземо, чи, чи поганого там, да. І з цього давайте щось, хай, нехай вона вам побудує. Щось є, щось нема, щось потрібно замінити. І що вона починає виробляти? Ну, оте, оте, оту полич, поличку в кімнаті, отой борщик непотрібний там нікому. Для галочки вона, вона там щось робить. А ви як, а хто такий, до речі, тиреотропний гормон? Це гормон гіпофіза, є в нас центр прийняття рішень, а, тобто як власник, да? А ви не задоволені, і там також. І тиреотропний гормон піднімається, тому що він начальник для щитовидної залози. І він каже, так, мені не потрібно оце, що ти виробляєш, оцей непотріб. Він починає кричати. Таким чином ми маємо два аналізи. Тиреотропний, той, що контролює діяльність, поганий, високий, а саме гормони щитовидної залози низькі. То чому? Тому що будівельного матеріалу обмаль. Ось ми маємо. Що? І, і коли це все поєднати, і будівельний матеріал, і роботу, і, і замовника, все, то ми маємо, що мама цієї е, дівчинки дала класичний, класний будівельний матеріал, повністю потрібен для щитоподібної залози, щоб вона що? Виробила достатню кількість Т три, Т чотири, і це потрапило вже в кров і, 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 працює, і працює. Що дивиться на контролер в вигляді тиреотропного гормону? Супер, прекрасно. Він що? Прийшов до норми автоматично. Тобто він приходить до норми тоді, коли нормалізується Т три, Т чотири. Ось вам, в принципі, оце все й чудо. На самом деле все просто, коли ми розкладаємо це по поличках, і в нас буде і полички нормальні, і борщик буде прекрасно зварений, І дружина в гарному настрої, і чоловік в гарному настрої, і щитоподібна залоза в гарному настрої, і діти в гарному настрої. Тоді в нас прекрасно і життя, і здоров'я, і щастя, і вдача, чого я, до речі, вам всім і бажаю. Я думаю, що це вам буде прекрасний. Поділись з рубрики «Поділись своєю посмішкою», прекрасний результат. Як ви вже побачили, я стараюсь один відгук на одне відео. Ну, знову таки, ми записуємо все в прямому ефірі. Буває, тут зараз квіток багато, і бджоли, бджоли пролітають прямо перед камерою. Вже по традиції ще раз вам бажаю повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів в вашому житті і вдачі. Вдачі, що ви на цьому каналі, вдачі, що в мене є можливість записати чергове відео, вдача, що у нас є такий відгук, вдача, що в нас є доступ до, такі, до таких прекрасних продуктів, вдача, що компанія в нашому житті з'явилася, і вдача, що ми можемо це все разом поєднати і впливати один до одного на один на одного в кращий бік. Всього вам найкращого, до наступної зустрічі. З вами був Олександр.